На зв'язку з нами Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю.
Пані Ірино, ви вже розповіли, що з першого серпня не отримувати, не будуть отримувати виплати В П О люди, які проживають за кордоном понад тридцять календарних днів, і ті, хто повернувся до свого постійного місця проживання. Але з першого вересня теж частина людей не отримують, не отримуватимуть виплати. Хто ці люди?
Найперше ми говоримо про тих, хто будуть вперше звертатися за виплатами. Так, у нас щодня відбувається евакуація, і люди будуть звертатися. Отже, якщо на момент верифікації, а така буде проводитись для того, щоб встановити реальний майновий стан людей, виявиться, що людина купила автівку не старше п'яти років, так, тобто нове авто, вартісне авто, або купила будинок чи квартиру, має депозит і на ньому є гроші, то такі люди не зможуть отримати виплати.
А ті люди, які, наприклад, мають такий великий депозит, наприклад, і мають статус внутрішньо переміщеної особи, вони продовжать отримувати виплати.
Якщо вони купили і мають дійсно депозит, купили авто чи будинок до того, коли було призначено виплати, так, ми зараз говоримо, що постанова не має ретроспективної дії, вона діє тільки з вступу її в силу, з п'ятнадцятого липня і надалі.
Угу. Е, скільки, е, а чому таке рішення було прийнято? От обмежити з першого вересня е, внутрішньо переміщеним особам, які вперше подаватимуться на виплати, от ці обмеження ввести?
Це рішення, рішення вже назрівало давно. Якщо ви пам'ятаєте, ще в кінці року було прийнято рішення Міністерством соціальної політики про проведення верифікації. Бо ми розуміли, і нам самим було зрозуміло, і нашим партнерам було зрозуміло, що потрібно навести порядок в реєстрах, потрібно розуміти, скільки людей, які з них отримують виплати і наскільки довго такі виплати ще будуть так виплачуватись. Отже, тоді, як ви пам'ятаєте, була нарада у прем'єр-міністра і було прийнято рішення не проводити верифікації, бо були обстріли, відключали інтернет, були блекаути, і ми зрозуміли, що нехай ми розуміємо, що є помилки, ми розуміємо, що дехто не має права на такі виплати, але нехай люди отримують, тому що проводити верифікацію, змушувати людей стояти в чергах – це ще гірший варіант. І тому ми повернулися до цього питання влітку цього року.
Скажіть, будь ласка, люди, яким скасовують виплати В П О з першого серпня, чи їх повідомлять про це? Це люди за кордоном, можливо, вони не слухають новин, не стежать за ними.
Обов'язково є пряме зобов'язання нашого Міністерства соціальної політики, вони зобов'язані, так, місцеві територіальні органи міністерства зобов'язані повідомити, якщо у випадку людина не погоджується, так, бо бувають різні випадки, можуть бути ексцеси, може дійсно несправедливо скасували виплати, люди можуть звернутися за місцем свого проживання або п'ятнадцять сорок вісім ми готові допомогти кожному, хто звернеться.
Дякую. І ще маю одну тему до обговорення з вами. Ви в минулому нашому ефірі в неділю розповіли про те, що уряд готується до можливих обстрілів енергетики взимку. Можете трошки розповісти про цю підготовку? І все-таки дуже цікаво, де ви вважаєте, буде, в яких регіонах буде найгірший, найгірша ситуація із опалювальним сезоном?
Звичайно, це деокуповані території, так, Харківщина, Херсонщина, які щодня під обстрілами. От я щойно завершила нараду, ми якраз знову говорили про підготовку до зими. Ми маємо дев'ять регіонів, які входять в триста дев'ятий наказ, так, там, де ведуться активні бойові дії і можливі бойові дії. Саме вони є в такому фокусі держави і наших міжнародних партнерів. От, до прикладу, що робить наше міністерство. Минулого року це було п'ятсот шістдесят чотири мільйони на деревину паливну, якщо ви пам'ятаєте, так? Нам пообіцяли цього року партнери, якщо ми виділяємо півмільярда, як і минулого року, так?
Так.
Цього року вони помножать на два. Тобто ми півмільярда, вони мільярд виділять, щоб додатково допомогти цим регіонам. І так по всіх решта напрямках ми от працюємо з нашими партнерами.
І це допоможе цим регіонам пройти опалювальний сезон? Чи у них буде можливість, якщо вже буде геть погано, виїхати кудись?
Буде можливість виїхати. Ми теж це готуємо, ми знаємо, що може бути різне, так, ворог підло буде знищувати цивільну інфраструктуру, і ми готуємося, що люди матимуть можливість перезимувати на Закарпатті десь ближче до західного кордону.
Вони отримують статус внутрішньо переміщеної особи, якщо через обстріли, через те, що буде холодно, вони вийдуть з своїх місць проживання?
Так, вони зможуть претендувати на статус В П О.
Угу. І пункти обігріву, розкажіть, будь ласка, торік вони рятували багатьох людей. Чи будуть вони розгорнуті і від кого залежить розгортати їх, час розгортання?
Вже є прийнято таке рішення, прем'єр-міністр поставив завдання, є створено енергетичний штаб, його очолює пан Кубраков, і, власне, пункти обігріву, центри незламності, чи як ми їх називали, будуть готові в повному обсязі.
І ще питання щодо торік жителям прифронтових регіонів була програма спеціальна, за якою вони отримували дрова. Чи ця програма діятиме? І, можливо, щось нового буде для них?
Якраз ми готуємо з резервного фонду виділити півмільярда саме на дрова, так, і от мільярд, там мільярд сто мільйонів виділяють наші, я їм дуже дякую, міжнародні партнери, саме на дрова. Всі решта теж, і обігрівачі, і генератори, це все готується окремими програмами.
Так, ви сказали про цю суму, я просто не зрозуміла, що це не ту саму програму, яка була торік.
Так.
Дякую вам за ці уточнення, дякуємо за інформацію. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, розповіла про зміни у виплатах В П О і про підготовку до опалювального сезону.